Може вона собі хоча б дозволити розслабитись, типу, поруч.
Так, вона зможе. Якщо поряд буде такий чоловік, який зможе їй це дати.
От у них сумісність. Це ті стосунки, в яких дійсно хтось може взяти верх, владу і бути таким тираном, а інша людина жертвою. І щось мені здається, що в принципі головною, головнокомандувачкою жінкою <laughs> може бути тут дійсно Інна. Так, з цими енергіями і тим, як у них вони сочетаються, то тут саме критичний момент та проблема в цих стосунках може бути саме в цьому, що якби чоловік, скоріш за все, хоче владу, так, і жінка, і жінка, да, от з енергіями Інни, вона не те, щоб сказати, сильно могла би поступатися. От, і тому тут може бути навіть боротьба. Звісно, звісно, буде все залежати від ставлення кожного з них до цього всього, але я кажу про їх сумісність, виходячи з того, що бачу по цифрам. І дійсно, за такими наборами енергії в неї і в нього, і те, що вони утворюють разом, а головна проблема може бути якраз у цьому, в тому, щоб ділити владу. І для того, щоб дійсно вони могли існувати разом в злагоді, не намагаючись притягувати одіяла один на одного і створювати сумісну імперію. Тому що в них, до речі, скажімо так, на позиції там, де е, прописано, для чого зустрічається пара, є непоганий потенціал створити сім'ю навіть. Тобто разом, якщо вони знайдуть компроміси, будуть домовлятися і не будуть намагатися встановлювати свою владу, то вони можуть разом побудувати дуже класну імперію, скажімо так. Але для цього їм прийдеться прям дуже сильно перебудовувати і змінювати свій світогляд. І якщо дійсно, як каже Інна, вона зараз вчиться більше відпочивати, більше бути м'якою і, знаєте, як віддавати владу чоловіку, да, допускати те, що чоловік може бути сильніше, ніж вона, то такі, знаєте, зміни в її світогляді можуть якраз і покращувати їх сумісність, да, їх пару. Але тут питання, наскільки в дійсності це реально вони зможуть зробити. Бо така прямо у них тут власна енергія відчувається конкуренції у стосунках саме по цифрам.